Вітаю, друзі! Сьогодні 7 березня 2025 року. І я знову в магазині у Сашка. Треба поповняти запаси хімікатів. Оце хто захоче, можете йому подзвонити. Так. Вітаю, Олександр.
Здрасте, здрасте.
Як справи?
Все добре.
Як торговля? Так, чим будемо бризкати перше оприскування по голому дереву? Що у вас є? Ну, бордовська суміш, це само собою.
Бордовська суміш, так, можна там камешек можно убрать, есть, да? Можно также препаратом 30В.
Вапно є? Добре.
Вапно скінчилось.
О, скінчилось. О.
Скінчилось, да.
А мені один підписник прислав таке добре вапно. От такими кусками. Ну, добре.
Да, ну таке буде.
А мідний купорос є, да?
Трошки пізніше. Мідний є.
Чиє производство?
Турція.
Турція, да?
Так і є.
Так, що ми можемо предложити нашим глядачам?
Ну, у цьому році є Артемікс.
По голому. О, даже Артемікс є. А ну покажіть каністру.
Двохкомпонентний.
Це двохкомпонентний препарат. Тут оксихлорид.
Як Екстра і Касайт в одному.
Ну, Медян екстра, це ми признаємо по-научному. Оксихлорид міді і гідроксид міді. То есть, да, скажем так, мікс Медян екстра з касайдом.
По-научному, ну не всі ж розуміють. Медян Екстра з Касайдом.
Покажи каністру сюди ближче. Там примерно по 230, по 240 грамів на літр.
Так і є.
Артемікс тут, ну, тут таке дрібне. Так, це новий препарат. Притом, де тут у нього виробник? Це Самітагро, да.
Самітагро. Японія.
Ну, це класна фірма. Надо спробувати його.
Да, працює, люди вже працюють.
Потім ми можемо, значить, приміняти Медян екстра. І все це ми будемо змішувати з
Олемікс.
маслом. Є у вас Олемікс є, і препарат 30 Б,
Або Олемікс. Так, є такий препарат. 30В або 30D.
А 30D є в наличии?
30D, ну тільки велика пляшка. Можна зробити.
Ну, яка?
Все робиться.
А, то есть все ви можете на розлив порозливати, да?
10 літрів. Звичайно, все, що є на столі.
Касайт теж є, да?
Касайт Так.
Так.
Медный купорос есть.
Та подожди. Так, Касайт, значит, Медян Екстра, Артемікс, а Нордекс.
Нордекс Можна є.
Нордекс є, да? То ми колись місяць назад мішок відкривали, так?
Нордекс теж Є. Так, він теж є.
А, мішок є. Ну-ка покажи його сюди. Хай люди побачать, як воно должно. Бо питають, як должно виглядати. Нордекс или там Касайт.
Нордекс, ну це Норвегія, так?
Так.
Добре. Це той мішок, що ми розпакували.
Це вже інший.
Інший?
Так, звичайно. А що це?
Так.
10 кілограмів це зовсім.
Добре. Тобто по голому дереву ми предлагаємо Нордекс, Медян Екстра, Артемікс, Касай, так? І плюс масло.
Але так, обов'язково якийсь прилипач.
Ну, звісно, тут по нормам це буде віддільно.
Все так, це все є на флаконі.
Хай питають у коментарях, тому що <coughs> треба давати йому прилипач, ну, препарат 30 Б, Д, Олемікс.
Так, звичайно, щоб довше був на рослині.
От.
Ну, такі масляні.
Ну, тут думки розійшлися. Одні кажуть, що можна змішувати, ну і я змішував вже ж осінню.
Перша обробка можна змішувати.
Да. Але краще зразу побризкати бордовська суміш, ну це на першому місці.
Але останні. Так.
Потім всі ці побризкати і через день-два, як висохне, покрити маслом. Тобто препарат Д, Олемікс, Зимовіт там і все, і все. То це був би ідеальний варіант.
Ну, для того, щоб зберегти цей препарат на рослині, треба його обволакуючий ефект.
Да.
Обов'язково.
Хоча в Нордекса така остаточна в нього да.
Є плівка защитна.
За счет його мелкодисперсної структури, там частинки біля одного мікрона розміром.
Так.
І він добре тримається.
Так як і в Косайді.
Касай, да, касай навіть ще дрібніші частинки, ніж у Нордекса. Тобто всі препарати зараз дадуть
Результат буде бомба.
добрий захист. Потім ми, ну тут, значить, у вас є і далі всі хімікати.
Так, звичайно, все це є.
На развес є Хорус, є Сігнум, є Беліс, це проти моніліозу.
Все є. Сигнум є, Беліс є, Лунасенс, все є.
Все є, да? Ну що, добре, тоді будемо зараз поповнювати свої запаси. І зараз погода така, що вже середня температура, да, середня температура більше 5 градусів середня.
Так, вже сьогодні плюс 8, 18 градусів, десь так. Або трошки більше.
Тобто треба бризкати, обрізати, в общем, роботи полно. Добре.
Роботи не почати край.
Дякую, Олександр.
Так що, будь ласка, звертайтесь.
<laughs> Да, будемо закуплятися. На все добре, успіхів. Тут вас достає, мене сьогодні зрання десь рядом шарахнуло так, що я аж підстрибнув.
Дякую, дякую. Ой, та у нас і возле дому там теж було.
Да. Ну, виживаємо разом.
Ну, тримаємося, тримаємося. Ну, а як це, як?
Добре, до побачення і успіхів.
До побачення. Дякую велике.
Так, друзі, до побачення. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Обробляємо. До побачення.